нашою силою проти російського агресора є наша єдність І Європа як Євросоюз дійсно повинен набагато рішучіше підтримувати Україну. Не будемо називати цього мирними переговорами. Тому що майже рік часу пройшов, Росія не була схильна виконати навіть під, на пів кроку назад весь силовий тиск ми змусимо до миру. Це на жаль спрямовується проти жертви, тобто проти України. Це Україна має капітулювати, віддати території, роззброїтися, ма підписувати якісь абсурдні записи вносити до власної конституції, які будуть позбавляти її суверенітету. Якби ми пішли в цьому напрямку, то Путін би щодо Польщі би вимагав також, щоб війська НАТО вийшли з Польщі, щоб вписати до Польського конституції, що Польща не буде членом НАТО, а може і Євросоюзу. отже, терористи, шантажисти, і не можна їм піддаватися такого роду гасла, які вони кажуть, повинні нас об'єднувати. А президенту Трампу треба постійно пояснювати американській адміністрації, що це шлях, який і розбиття солідарності, яке Путін вміє дуже це робити. Він знає як офіцер служби, як маніпулювати, як впливати на держави, щоб вони Виступали це, є, одна проти одної. Я бачу, що солідарність та, в Європі так та, дійсно є, є з цим проблема. Але не троянським і конем і є, Орбан. Є, є Орбан. Сподіваємося, що дняті, він програє вибори і, ці і зі зі зникне цієї ці сцени. Ці. Але навіть Мам у рамках Польщі є такі середовища, які підпорядковуються російській пропаганді. І я звертаюся у Польщі про інформаційний такий інформаційні зусилля. Я сам пояснюю, проводжу лекції, пояснюю людям. Це також наша війна, будь-яка поразка України, означатиме, що ми будемо платити власною кров'ю, і ми будемо боротися на власній території, бо Росія, яка переможе Україну, вона точно не затримається.